Згідно з виконанням стратегічного розвитку станом на початок поточного року виконано майже 70% завдань та проєктів, передбачених для реалізації на період з 2012 по 2015 роки. У стані виконання, говорить Тетяна Підпалько, наразі перебуває 201 завдання, їх решта, 7%, реалізовуватиметься до кінця поточного року. Значні зусилля спрямовано на забезпечення, цитата, «бажання територіальної громади бачити своє місто найчистішим гірничо-металургійним центром світу». Для цього реалізуються заходи довгострокової програми по вирішенню екологічних проблем Кривбасу. На ці цілі спрямовано майже 1,3 мільярди гривень коштів підприємств, міського та обласного бюджетів. Це дало можливість зменшити обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря на 7% порівняно з 2013 роком.
З метою охорони та раціонального використання земель, порушених унаслідок виробничої діяльності суб'єктів господарювання, публічними акціонерними товариствами «Євраз Суха Балка», Криворізький залізорудний комбінат та Центральний гірничо-збагачувальний комбінат виконано гідротехнічну рекультивацію зон обвалення та засипання відпрацьованих ємностей кар'єрів. Для озеленення міста висаджено 1900 дерев, 3650 чагарників та 3 гектара газонів. З метою поліпшення якості води в річці Інгулець та Карачунівському водосховищі з квітня по серпень минулого року подано дніпровської води в обсязі понад 128 мільйонів метрів кубічних.
Перспективним кроком для Кривого Рогу, за словами Тетяни Підпалько, є реалізація програми розвитку промислового туризму. В її рамках розроблено 10 екскурсійних маршрутів, проведено майже 500 екскурсій, які відвідали понад 9 тисяч туристів.
Для забезпечення галузі кваліфікованими кадрами з 1 вересня минулого року у Криворізькому національному університеті відкрито спеціальність «Туризм», де на теперішній час навчаються перші 12 студентів, майбутніх екскурсоводів. Наступний напрям – це місто науки та нових технологій. На виконання наукових досліджень між Криворізьким національним університетом та підприємствами протягом минулого року діяло 118 договорів на виконання робіт із впровадження нових технологій. На їх фінансування з державного бюджету використано майже 2 мільйона гривень, за рахунок інших джерел – 18,5. На сайті Криворізького національного університету створено сторінку «Наука», на якій розміщено інформацію про 70 запатентованих розробок, 51 з них – розробки місцевих науковців. Їх впровадження розпочато вже у минулому році.
Стратегічний план розвитку міста охоплює практично всі напрямки життєдіяльності – енергозбереження, охорону здоров'я, освіту, культуру, спорт та інші. Зважаючи, що 2015-й – останній рік дії існуючого стратегічного плану, вже триває робота над розробкою нового, розрахованого на наступні 5 років.
З лютого по травень 2015 року фахівцями нашого інституту проводилася робота по опитуванню представників громади міста.
Це дослідження думки представників бізнесу міста є важливим елементом процесу стратегічного планування економічного розвитку міста за принципами соціального партнерства із залученням представників громади. Мета цього опитування – отримання корисної та достовірної інформації для членів робочої групи про думку тих, хто інвестує свої ресурси, створює нові робочі місця, виробляє товари, надає послуги. Запитання анкети стосувалися історії, статусу і нинішнього стану підприємств, характеру їх поточної діяльності, проблем кадрового забезпечення, зайнятості, наявності виробничих потужностей, послуг, якості послуг, які надають органи влади для них, і відносин з владою, а також їх загальне враження про місто як місце для ведення бізнесу. Результати опитування будуть використовуватись при розробці нової стратегії, аби зробити її оптимально прийнятною для перспектив розвитку бізнесу в нашому місті.
Певні завдання стратегії 2015 виконано 100%, зазначила Тетяна Підпалько, щоправда, деякі поки що частково.
Стратегії 2015 було зазначено створити агенцію місцевого економічного розвитку. Так, на 100% це відбулося. Створено комунальне підприємство «Інститут розвитку міста». Також було в стратегії передбачено прийняти програму розвитку промислового туризму. Так, це відбулося. Програму велоінфраструктури, створення двомовного модулю «Путівник інвестора», розробка та прийняття маркетингової стратегії. Так, це відбулося. Але є завдання, які виконано частково. Також хочу привести приклад. Екологічна ситуація в місті, її неможливо змінити протягом 5 років докорінно, оскільки технологія гірничо-металургійного виробництва, яка наносить найсуттєвіший вплив на екологічну обстановку в місті, потребує як значних капіталовкладень, так і часу. Тобто таке завдання є довгостроковим та має бути внесене в стратегію 2020.
До складу спеціальної робочої групи з розробки стратегічного плану на період до 2020 року увійшли представники структурних підрозділів виконкому міськради, Інституту розвитку міста, представники промислових підприємств і науковці. Конструктивною та ефективною назвала Тетяна Підпалько зустріч за участю молоді Кривого Рогу. Шляхом голосування було проведено рейтингування визначених 13 місій та бачень. За його результатами найбільше голосів отримали 3. Їх на засіданні комітету презентували безпосередньо розробники.
У підсумку реалізація даних напрямів забезпечує системний розвиток нашого міста, багатобічний, з інноваційним напрямом. Тут я вже як людина, яка має відношення до розвитку промислового туризму і туризму загалом, то, звичайно, із потужним розвитком інноваційного цілого великого напрямку, це туризму, він тут звучить усюди, туристичної інфраструктури і перетворення, хочете, ну, вважайте там нас якимись фантазерами, можливо, ідеалістами, але так чи інакше ми прийдемо до того, що Кривий Ріг стане центром міжнародного промислового туризму. Процес до цього йде.
Наприкінці засідання його учасники взяли участь в анкетуванні. Заходи щодо визначення стратегічних напрямків розвитку територіальної громади до 2020 року будуть проведені в червні. Презентацію проекту нового стратегічного плану заплановано на вересень, а підготовку проекту рішення міськради про його затвердження – на листопад.